Влад, що це в тебе за телефон?
Samsung A двадцять два п'ять G версія. Замовили сьогодні такий варіант.
А скільки він коштує?
Е, Була ціна три тисячі двісті гривень. Ось. Ну, такий хороший варіант.
А скло, а скло ти клеїш?
Е, да, поклеїли сьогодні захисне скло, то е, також попросив е, клієнт, ось вже, ну, я вже раніше його поклеїв. Все.
А яка ціна скла?
З поклейкою двісті гривень, будь-яка модель.
А зарядка в комплект?
Е, дивись, йде зарядний шнурочок. Е, ну, от візьмемо для прикладу такого плану. От, е,
Угу.
сам, сам шнур, отакі даємо шнурки. Не, не у всіх телефонах є за, е, шнурки е, по заводу.
А коли буде відправка?
Сьогодні ось вже зараз прям будемо пакувати. Все у нас вже на пакування завжди наготовлено.
А це ти казав, постійний клієнт тебе замовив.
Е, да, постійний клієнт е, з Житомирської області, якщо не помиляюся.
А взагалі телефон, е, перевірку якусь ти проводиш в телефонах всіх?
Е, да, попередньо всі проводимо перевірку будь-якого смартфона, е, тестуємо, перевіряємо акумулятори, як тримають, перевіряємо камери, щоб е, екран працював добре.